За 10 днів я повідомив про акцію вас, взяв у вас дозвіл? Ні, я повідомив вас за один день, бо я не маю права, не маю вам жодного.
Ви не в мене. У вас тут є.
Та, все, повідомив.
Ви мені вказуєте, де ви маєте робити, так?
Все, та.
Де ви маєте її проводити? Але ви її проводите не там, де треба.
Ну, кому треба?
Ну там, де ви. Ну, ви за слів цепляєтесь, розумієте?
Ну, прикалуються.
Це ви прикалуєте.
Ну, дивіться, ви зараз намагаєтесь мені розповісти, ви є людина, яка зараз посилається на те, та.
Це ви. Закон про місцеве самоврядування.
А я вас прошу, щоб ви посилалися на статтю 30.
Ви не посилаєтеся на закон, ви посилаєтеся на правила благоустрою міста Івано-Франківська.
Та. На якусь не.
Так, вони повідомлені на законі про місцеве самоврядування.
Та.
Ви хочете
Вони були на цьому
Покажіть
сказати, що ми
повідомлені.
нам, будь ласка, закон.
порушили правило?
Зараз я ще раз повторюю. Ви знаходитесь в місті Івано-Франківську, так? Так. Ви захотіли зробити собі ваші збори, так? Ви собі зібралися.
Ні, не збори, ні. Будь ласка,
Як ви називаєтеся? Скажіть ще раз.
Ярослав.
Я знаю, що ви Ярослав. Як ви, от, ваша міроприємство, акція.
Акція.
Так, ваша акція, так? Ви повідомили, ви зробили все правильно, так?
Так, дякую.
Ви попередили міську владу.
Так.
Так. Ви сказали, де ви хочете її провести. Казали.
Так.
Але в кінці ви проводите її не там, де вказали.
Так.
Це є порушення.
А порушення якої статті Конституції це є?
152.
Чого?
Адміністративного кодексу КУпАП.
Ви розумієте, що я маю право проводити акції згідно статті 39.
Так. Маєте право, маєте право, але
Я повідомив, у мене є поліція, яка мене охороняє. Дивіться, є поліція, у якої є все, ми її повідомили листом, вона охороняє нас і так далі, і так далі. Що ви зараз, які у вас до мене є знову питання?
я ще раз вам сказав, що в мене є питання до того, що ви її проводите не там, де вказали.
Згідно чого ви це говорите? Як це я не...
Згідно того, ви тут сказали, що ви хочете зробити цю вашу акцію там, а проводити її, ну, от Репіна, вулиця Репіна там.
Правильно, ну. Та. Де там? Ну, це, дивіться, от ми тут, ну от вулиця Репіна, от ми тут проводимо, у нас тут поліція, поліція охороняє, все добре.
Це кого? Добре, що ви хочете.
Да, там же. Ти де? Та тут, ще тут, не тут. Давай.
Що, дозволите, я теж.
Так, будь ласка.
Підкажіть, будь ласка, де в правилах благоустрою вказано, а я представник громадськості, який захищає.
Та я спілкуюсь з паном Ярославом.
Підкажіть, будь ласка, у правилах благоустрою, де вказано, що виключно в тих місцях, що проводяться, має проводитися акція?
Та я...
Ну, розумієте, ви просто...
Ні. Ні. Друг хоче сьогодні зривати.
Так, поняті, де поняті? Де світло? Де світло?
Ну, я бачу, що поліція бездіє, якби є бездіяльність поліції.
Вони почалися.
Прошу?
Ну, дивіться, хлопці, що ви нариваєтеся, що буде з тим?
Ну, я бачу, що ви прийшли з цим
Тому що ви би відкрили спочатку практику Європейського суду і прочитали, як в яких випадках проводиться заборона
Ну, так, ну, я організатор акції, я відповідаю за безпеку
Що означає слово "нариваєтеся"?
мирних акцій.
Якби я бачу, що
Ну, в плані того, що цей протокол буде оскаржений, і
Що означає слово "нариваєтеся"?
Ну, скажете, ви
п'ятно таке.
Та
маєте право його
Ні, ну я
розумієте, ви маєте право
оскаржувати.
розумію.
скаржувати. Хлопці складають же ж, ну.
Ви маєте.
Ну, чекайте, ви понятий чи ви представник органу державної влади?
Ні, я не представник.
Ну, то, будь ласка, Будь ласка, є представник, хай він пояснить.
Я понятий.
Тому складається враження, що поняті є заінтересованими особами, які є, от як мінімум, ця людина.
Це ваша суб'єктивна думка.
Це моя суб'єктивна думка.
Ні, це і моя теж суб'єктивна думка.
Це ваша
Та,
Пішла
суб'єктивна думка.
бачите.
людина, будь ласка, я хочу, щоб понятим. Хто хоче бути понятим при складанні протоколу?
Давайте пошукаємо понятих.
Шукайте, вже є двоє.
А ми не ми, наприклад, вважаємо, що вони є заінтересованими.
Ви оскаржите цей акт, якщо хочете. Ми, хлопці, у нас так само часу немає.
Так що, ви не представилися.
Нас покликали, поліція підійшла, хлопці підійшли, покликали бути понятим.
Ну, будь ласка, ми вас не тримаємо. От є дві людини, які можуть взяти, скласти протокол.
Ну, то люди до нас підійшла. Розумієте? Ви вибираєте, вони підійшли. Ми чисто стояли так само, ми дивилися, цікаво, так само, яка акція була, ми ж не знаємо.
Добре, добре.
Ви зараз в прямому ефірі каналі.
Ну, у нас є сумніви в ваших підтримці.
Мені здалося.
Прошу.
Мені просто, дивіться, мені просто дуже мене турбує ця ситуація. Можливо, ви зможете відповісти за ваших підлеглих. Бо вони якби.
Вони діють на підставі посадової інструкції правил бойових А це не буває.
Так, це буває, але ж ви знаєте, що згідно статті 39 Конституції України.
Пане Ярослав, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Так. Мінкін Ярослав Борисович.
Що пише? Це якісь документи, що ви мені?
Про це?
А?
Про це?
Обіцяю, обіжаю.
Про понятих.
Як же я без документів?
Про понятих.
Є?
Ну, типу, що.
Мінкін Ярослав Борисович.
Ні. Ну так, організатори просто хочуть своє.
Добре, ховайте. Що в рамках правового полі?
Та я нічого такого не пишу.
Це не такого.
Скажіть, будь ласка, ви громадянин України?
Так? Ну ви що, не бачили мій паспорт? Жартую. Почекайте, що значить? Ви зараз якби знущаєтесь над українською символікою. Ви що, не вірите, що паспорт України є підтвердженням, що це
Дата народження. Повторіть, будь ласка, ще раз дату народження.
Поки ми пішли, вони при нас, ми на відео засняли, вони забрали за стіл, поставили його.
10 січня 84-го року. 1984.
Місце реєстрації, де ви прописані?
Місто Луганськ. Квартал Жукова, 18, 60.
Квартал?
Квартал
Жукова.
Що ми одні.
18. Квартира 60.
Місце проживання.
Ну, нема, бо я не організується сюди.
Вулиця Незалежності.
Я тут при всіх питаннях.
36 39.
Але я тут причався до того, що вони тут забрали все тут.
36?
Да. Це
39.
Так.
пам'ятник культури. Люди воювали, є пам'ять якась, але зараз забрали.
Місце роботи та посада.
Голова правління молодіжної організації «Стан». 4 великі літери.
Хто це?
Саме? Подібне на вашу. То у вас у всіх така так?
Ну, це не звідки.
У мене? Так, то я собі а продається вільному продажу. Ні, це ж не є якась спеціалізована техніка.
Я ну можна то журналіст.
Так.
Так, ну, то наче так як і було. Так. Ні, то ні, не хочу. Ваше.
Притягалася до адміністративної відповідальності протягом поточного року?
Ти трошечки пустиш сюди, але пізніше.
Ви притягалися?
Ні. Ні.
А ж нормально все, ні? Ж нормально все.
Що робити?
Що погано?
От людина просто не бачить не пішла. Ти зараз вже за територію. Ну, як ви чисто виставили свою ну,
А що означає вічний вогонь?
що то є?
А як він називається?
Що він означає?
Ну, це вічне чи правда?
Ні, серйозно, ну значення вічного вогню, на що він
Просто людина не знає, що як ти пояснити. Ти до сих пор не зрозумів, що воно означає. Вона і зараз мене на
Що це провокація?
Що означає вічний вогонь?
Ну, символ, що дає символ людям?
Що ти не знав, що
Ну, я ж побачив.
Ну, я не знаю. Зараз.
Ні, ви пишіть, я все одно потім буду перевіряти.
То ви будете мати копію.
Ну, якби це було десь не то все було б нормально.
Так.
Ви тільки зробили.
Ну, не копію, я спочатку буду дивитися на оригінал,
Так, буде.
Ну, та, та.
перевірю, напишу власні зауваження.
Ви маєте написати свої пояснення.
Та ж активісти всі приїхали, які проти путінського режиму. Теж не бере то, що війна там відбувається.
Свої зауваження.
Ви читали просто англійську, що ви
Ну, це ж гарно.
просто прийшли і побачили, що це.
Всі чекають, вся Україна чекає, як ви будете ходити в судах, програвати.
Кожен має виконувати свою роботу. Кожен буде робити, що хоче.
Ми будемо, звісно, про це публікувати багато де. Ну, щоб якби побачити, то.
Так, бо так звучить, ніби ви мені погрожуєте.
Ні, в жодному разі. В жодному разі, привіт. В жодному разі вам не збираюся.
Як ви називаєте це у вас акція?
Це акція.
Акція.
Громадська акція,
Громадська.
яка не підлягає.